Всім здорова, це Влада Холі. Сьогодні я хочу сказати вам, що робити з вашою шкірою, щоб вона лишилася на місці. Що наносити після чого, коли вмиватися, коли крапати крапельками ось такими. Тож, поїхали. По-перше, якщо на вас є макіяж або санскрін, його бажано зняти. У мене дуже суха шкіра, тож я завжди, щоб знімати макіяж, використовую гідрофільну олійку. Зараз у мене ось такий жбан оливкової олії від бренду Єлізавєка. Він нормальний і пахне тупо як оливкова олія. Частіше за все гідрофілки працюють за таким принципом, типу ви видавлюєте їх собі в рученята, робите ось так, щоб трошки розігріти, і хуячте собі на обличчя. Важливо, щоб ви наносили це на суху шкіру. Спочатку ви наносите гідрофілку на суху шкіру, а потім водичкою все це змиваєте. Щоб ефективно зняти макіяж з очей, можете просто притиснути ручки до ваших очей, трошечки потримати, щоб олійка там все розчинила, і потім змивати це. Насправді у багатьох дівчат є така помилка. Типу, ти сидиш, ти змила макіяж гідрофілкою або міцеляркою, і потім така, ну все, тепер можна йти спати. Насправді ні, бажано після цього ще очистити вашу шкіру. Для цього вам потрібна якась вмивалочка. У мене вмивалочка від Kate Somerville, але, звісно, така дорога вам не потрібна. Взагалі, цю мені віддала подруга. Подруга сказала, що їй не підійшла, а мені підійшла, вона заєбумба. Вмиваєтеся вмивалочкою, і після того, як ви вмилися вмивалочкою, ви молодчина, я вас люблю. Беліссімо! <laughs> Далі можна мазати усілякі сироватки на свою шкіру. Знаєте, ото б'юті-блогери там крапельками щось крапають, крапають на себе, ось можна ось це зробити. Якщо ви десь нарили сироватку з гіалуронкою, то тут є один нюанс. Її треба наносити на вологу шкіру. І просто гіалуронової сироватки для зволоження недостатньо. Гіалуронка, вона тільки допомагає отримати вологу на нашій шкірі, але не зволожує сама. Можна сказати, що це помічниця, а не головна героїня нашого догляду. Волога шкіра після вмивання, ось ця фігня, і можна 3 крапельки нанести на своє обличчя. Можна і більше, наче, але всі рекомендують 3, тож я роблю 3. Якщо вам хочеться поекспериментувати з доглядом та ввести ретинол у свій догляд, то ретинол, навпаки, треба на суху шкіру наносити. Ось запам'ятайте, якщо у вас десь є сироватка або серум, деякі називають його серум, дуже всрате слово, як на мене. Якщо у вас гіалуронка стоїть, то її на вологу шкіру. Якщо ви хочете ретинол, то ретинол на суху. Так, нанесли нашу гіалуроночку. Все супер-пупер. Сюди ж усілякі сироватки з ніацинамід. Як, сука, це, сука, бля. Так само можна використовувати сироватки з ніацинамідом. Тобто, якщо у вас є якась сироватка з ніацинамідом, то можна її заїбашити на ваше обличчя, а потім зверху перекрити кремушкою. Після цього бажано зробити зволоження. Берете Ваш зволожуючий крем, яким ви користуєтеся завжди, зверху на цю сироватку наносите. У мене зараз ось такий від La Roche-Posay, але він вже закінчується у мене, і я хочу взяти щось більш сильне. Якщо хочете більше рекомендацій про доглядові засоби, можете підписатися на мій інстаграм. Якщо ви помітили, у мене тут немає ніякого тоніку. Раніше у багатьох журналах та книгах писали, що тонік, мовляв, це дуже важливо і це невід'ємна частина догляду. Так от, це піздьош, тонік це не обов'язково. І взагалі тонік можна не використовувати. Багато людей, до речі, досі сперечаються, чи потрібен крем під очі. Я вважаю, що не особливо потрібен, якщо ваш крем зволожуючий, він eye-friendly. Тобто, якщо у вас не печуть очі через ваш зволожуючий крем, то можна його під очі. Якщо у вас там є якась кремушка для очей, то можна її використовувати. Я часто використовую, бо у мене це дуже чутлива ділянка. Тож все, що вам варто запам'ятати, це демакіяж, очищення та зволоження. Решта сироваток та додаткових свістілок, перділок, вони додаються за типом вашої шкіри. Всім дякую за перегляд. Па-па!